У Росії потужно вибухають аеродроми та літаки, несуться вибухи у великих містах. Ворог думав зламати Україну новим масштабним обстрілом, але йому майже відразу ж полетіло у відповідь. І ті пілоти, які цілили ракетами по українцях, самі стали несподіваними цілями. Крім того, Україна тепер запускає власні ракети «Паляниця», що можуть вразити навіть Москву. Тож відплата починається. Деталі за мить. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатись, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Росію накрили потужні вибухи. Окупанти потрапили під атаку, адже самі кошмарно обстрілювали Україну і завдали горя іншим. Перш за все нанесли удар по аеродромах, звідки підіймалися літаки-бомбардувальники, що запускали ракети по Україні. Зокрема, вибухи почалися у містах Саратов та Енгельс. Там розташований аеродром, на якому базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95, 11 з яких десь в той час почали підійматися. Про це заявив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін, а також рашистські телеграм-канали. Повідомляється, що дрони, якими були атаковані рашистські міста. У Саратові після атаки безпілотних літальних апаратів пошкоджено найвищий будинок – 38-поверхівку. Факт обстрілу підтвердив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. Далі пряма мова. Є удари по Саратову та Енгельсу, зазначив він. За його словами, мовляв, бомби впали на будинок у житловому комплексі «Волга Скай». На сайті ЖК зазначено, що це не тільки найвищий будинок міста, а й найвища будівля Поволжя. Висота 128,6 метрів. Від будинку до військової частини та військового аеродрому в Енгельсі кілька хвилин польоту. На цьому аеродромі, де базуються літаки рашистської стратегічної авіації, бомбардувальники Ту-160 і Ту-95МС, теж було чутно бавовну. Як повідомили у Міноборони РФ, усього було 20 дронів. Вибухи були потужні. Також збили рашистський вертоліт Мі-8 у Курській області РФ. За попередньою інформацією, машина вартістю 15 мільйонів доларів стала ще однією ціллю FPV-дрона. Про це написав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. На сьогодні рашистські вертольоти збиваються здебільшого саме FPV-дронами, що визначають навіть рашистські воєнкори. Не так багато часу минуло, коли птахи Мадяра намагалися збити на Херсонщині Ка-52, але не вийшло. Перші спроби, перші проби пера. Тепер це норма, зазначив він. Як повідомив український волонтер Сергій Стерненко, ймовірно, борт збили воїни МС ЦСО АСБУ. Крім цього, нині стало відомо про те, що у селі Кариш Курської області знищили останній міст через річку Сейм. Тепер рашистські солдати збудували ще одну понтонну переправу. Журналісти Радіо Свобода опублікували супутникове фото, яке підтверджує цю інформацію. За їхніми даними, після нових ударів Збройних сил України міст практично непридатний для проїзду важкої техніки. Тому рашистам довелося спорудити поруч із ним тимчасову понтонну, а також човнову переправу.
Зазначається, що понтонний міст уже міг опинитися під ударами, оскільки частково занурений у воду. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив, що Збройні сили України знищили останній міст через річку Сейм у Курській області. Автомобільний рух усіма трьома мостами через Сейм оголошується закритим, заявив він. Також гучний вибух пролунав у рашистському місті Йошкар-Ола. Наразі подробиць немає. Зазначимо, що відстань від цього населеного пункту до України становить понад 1000 кілометрів. Також рашистські пропагандисти заявили про атаку на Білгородську область, пошкоджено газопровід та лінію електропередач. Згодом це підтвердив губернатор В'ячеслав Гладков. За словами Гладкова, внаслідок атаки на Білгородську область відомо про 5 двохсотих, трьохсотих, ще 12 осіб. Він заявив про пошкодження газопровіду та лінії електропередач. Пошкоджено газопровід, унаслідок чого селище Ракитне, а також села Бориспілля і Новооленівське тимчасово залишилися без газу. Також зафіксовано локальні пошкодження на лінії електропередачі, написав рашистський губернатор. Палає також у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, відомо про велику пожежу в районі аеродрому Кіровське. Про це повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки. Причини поки що невідомі. Також під Феодосією в районі гірничо-лісової місцевості ТПОБА окупованого Криму сталася пожежа площею 75 гектарів. Це наймасштабніше загоряння за останні 17 років на території півострова. Про це повідомило МНС РФ на своєму каналі у Telegram. Варто зазначити, що бавовна на території РФ – закономірний наслідок того, що роблять рашисти. Адже нині РФ випустила по Україні ракети. По всій території України було оголошено повітряну тривогу. Вибухи пролунали у Харкові, Кривому Розі, Кропивницькому, Вінниці, Одесі та інших містах. Відомо наразі про двох загиблих. Кореспонденти BBC повідомляють про кілька хвиль вибухів у Києві. На околицях Києва чути роботу ППО. У Василькові на Київщині місцеві бачили, як по місту вдарили 5 ракет. Лунали звуки вибухів у Львові, повідомляють кореспонденти BBC. У Луцьку внаслідок рашистської атаки пошкоджено багатоквартирний будинок та об'єкт інфраструктури, про що розповів місцевий голова Ігор Поліщук. Наразі є інформація про одного загиблого. У Полтавській області є влучання у промисловий об'єкт. 5 осіб отримали травми, поінформував начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. У Дніпрі внаслідок ранкової ракетної атаки РФ теж є втрати. У низці українських міст почалися перебої зі світлом, зокрема у Києві, Кривому Розі, Хмельницькому, Одесі та інших містах.
Про те, що у кількох районах столиці перебої з енергопостачанням, розповів мер Києва Віталій Кличко. Це пов'язано з проблемами в загальноукраїнській енергетичній мережі, написав він у телеграмі. Водночас гендиректор Ясна Сергій Коваленко вказав, що у Києві та Дніпрі тривав обстріл енергосистеми, через що відсутнє світло. Цитую: "Точна причина буде встановлена після завершення тривоги", зазначив він, додавши, що у Києві застосовували екстрені відключення світла. Нагадаємо, що раніше повітряні сили Збройних сил України повідомляли про активність рашистської стратегічної авіації. Йдеться про щонайменше 11 бортів бомбардувальників Ту-95МС, які є носіями ракет Х-101. Повітряні сили Збройних сил України попередили також і про активність шести бортів бомбардувальників Ту-22М3, які є носіями ракет Х-22. Військові закликали не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. У Чорному морі також перебували чотири ворожі кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр». Загальним залпом до 28 ракет. І при цьому, за даними повітряних сил, в цей час ворожі безпілотні літальні апарати перебували у низці українських областей. Зокрема, це Волинська, Київська, Житомирська, Вінницька, Сумська, Чернігівська, Полтавська, Миколаївська, Черкаська, Дніпропетровська і Харківська області. Варто зазначити, що це перший масований ракетний обстріл усієї України за останні кілька тижнів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!